Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні ми разом з тобою будемо вивчати транспорт. Першим у мене диви, який великий двохповерховий автобус. У цього автобуса 4 колеси. 1, 2, 3, 4. Разом 4 колеса. А автобус якого кольору? Помаранчевий. Помаранчевий автобус. А ще у мене є один автобус, але він вже не помаранчевий. А якого кольору цей автобус? Він синього кольору. Синій автобус. У цього автобуса вже набагато більше колес. Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У нього 6 колес. У автобуса є віконця. Бачиш, щоб коли ти їхав в автобусі, ти міг розглядати, що тебе оточує навколо. Поїхав автобус. Але ти думав, у мене всього 2 автобуси. А ні. Дивись, це третій автобус. Він якого кольору? Синього. Синього кольору, але має сірі елементи. Сірі елементи такі. У цього автобуса також 6 колес. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 колес у автобуса. Так, це такий пасажирський транспорт. Ти можеш заплатити гроші і поїхати на автобусі. Автобус. А ще у мене є такий, дивись, синій тролейбус. Ти бачив, які в нього ріжки, дивись. Він ними під'єднується до електромережі і потім також перевозить людей. Поїхав тролейбус, так? Разом з ріжками. Ще у нього є зеркала. Бачиш, такі ріжечки зеркала, щоб дивитися, чи він повертає достатньо безпечно і чи нема там якоїсь іншої машини, так? У цього тролейбуса 4 колеси. 1, 2, 3, 4. 4 колеси у цього тролейбуса. Так, ось він такий у нас. Він також якого кольору? Синього. Синій тролейбус. Так, чудово. Віу, віу, віу. Що ж це може їхати за наступна машина? Віу, віу, віу.
Це яка машина в нас приїхала? Це, звісно, швидка медична допомога. Якщо ми чуємо, як їде швидка медична допомога, ми обов'язково вступаємо дорогу, тому що вона може їхати рятувати життя. Ось така у нас швидка медична допомога. Спецтранспорт у нас такий, так? А ще хто також має сигнал «Віу-віу»? Це ж поліцейська машина. Так, диви яка. Це поліцейська машина. Вона також має 4 колеси. 1, 2, 3, 4. Поліцейська машина. Дуже швидко їде нас рятувати від грабіжників. Поліцейська машина. Ось так ось вона виглядає. Добре. Наступним у мене їде зелений. Якого кольору? Зелений. Зелений самоскид. Ось так. Самоскид. Він сам може скидати пісок, землю чи вантаж, який в нього там є. Зелений самоскид. Так, ось такий він. Чудово. Давай дивитися далі. Це що за машина, яка скидає пісок або землю сама? Дивись. Самоскид, звісно, у нас був зелений, а це якого кольору самоскид? Він жовтого кольору. Це жовтий самоскид. І він кар'єрний. У нього дуже і дуже великі колеса порівняно з ним самим. Це жовтий самоскид. Так, ось він такий. Так, чудово. А далі у мене є ще один спецтранспорт. Віу, віу, віу. Що ж це в нас їде за транспорт? Це пожежна машина. Дивись, у неї є такі сходи, драбина, щоб рятувати людей, коли вони знаходяться дуже і дуже високо, так? Їде пожежна машина. Так. Якого кольору в нас пожежна машина? Вона червона, так? Ось така червона пожежна машина з ось такою драбиною, так? Щоб діставати людей згори.
Ось така вона клас, так? Чудово! Далі у мене є вагон потягу. Це не локомотив, а сам вагон. Вагон чорного кольору з сірими елементами, так? Ось такий вагон потяга. А як робить потяг? Ту-ту! Так? Ось це вагон з потяга. Добре, давай дивитись далі. Це в нас їде екскаватор. Ого, він своїм ковшем копає ями. Якого кольору екскаватор? Жовтого. Він жовтого кольору. Екскаватор має ковш і копає ями жовтого кольору. Так, диви, як у нас гарно виходить вивчати кольори та машини разом. Давай продовжимо. У мене ще є такий тракторець. Диви, дир-дир-дир-дир-дир. Трактор зеленого кольору везе таку поливальну машинку позаду. Бачиш? Везе водичку, щоб потім вона могла розприскуватись по полю. Зелений трактор. Ось такий він. І поїхав. Дир-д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 ир. Нема. Бувай! Бувай, зелений тракторець, бувай. Так, а далі у мене їде бульдозер. А якого кольору до нас приїхав бульдозер? Звісно, це жовтий, як сонечко, яке прокидається зранку разом з нами. Це бульдозер, так? Він допомагає розчищати дорогу. Це бульдозер. Ось такий він. Бульдозер. Чудово! Далі у мене їде така швидка зелена машина з спойлером. Диви, який він. Якого кольору машина? Зеленого. Так, ось така зелена машина. Диви, яка вона прикольна та крута. Так, це звичайна зелена машина. А ось це якого кольору у нас машинка? Як ти думаєш? Червона, як полуниця або кавун всередині. Червона машина. Червона машина. Ось така. Так? Чудово. Давай далі. Що це в мене тут таке є? Це ж літачок. Жух.
Полетів. Це літак, так? Диви, який у нас гарний літачок. Полетів до тебе літачок. Диви, який він. Це літак, який літає високо-високо в небі. Чудова робота. Давай дивитися далі. Що це їде в нас за машина? Ой, це пікап. Пікап, бачиш, у нього позаду є місце, куди ми можемо зверху скласти різний вантаж. Це синій синього кольору. Пікап. Синій пікап. Ось такий він. Чудово. Давай роздивимося далі. А тепер у нас приїхав локомотив потяга. Бачиш, ось такий він. Локомотив везе всі вагони, що знаходяться позаду. Він дуже і дуже сильний і тягне за собою дуже і дуже велику кількість вагонів. Бачиш, ось такий ось локомотив. Хто це тут крутить своїми лопатями? Це поліцейський гвинтокрил. Бачиш, такі лопаті в нього є. Є хвіст літака, є носик, бачиш? Він може так приземлятися і злітає. Полетів. Це гелікоптер. Ось такий поліцейський гелікоптер. Полетів, бувай, гелікоптер. Так, який тут у нас наступний транспорт? Це ж бетонозмішувач, диви, який він. У нього тут крутиться барабан з бетоном. І потім він приїжджає на будівництво та вигружає бетон з барабану. Це бетонозмішувач жовтого кольору. А ось тут, де у нього там знаходиться цемент, він сірого кольору, як і сам цемент. Ось такий ось. Добре, давай подивимося далі. Що у мене є тут за машина? А це тут, диви, така машина маленька, жовтого кольору. І це машина з пожежної, так? З пожежки. Ось така, але вона жовтого кольору. Тут привозять на пожежу пожежників. Ось така вона, так? Чудово.
Далі тут їде хтось такий малесенький трудівник, а це бульдозер. Бачиш, у нього є такий маленький ковшик, який він може ним загортати землю, пісок та розчищати дорогу. Ось такий малесенький крохотусик. Так, чудово. А далі хто це тут такий малючок приїхав? А це сміттєвоз. Сміттєвоз збирає сміття, так? Він приїжджає і забирає з баку сміття і грузить його собі сюди позаду, а потім привозить його на переробний завод і вигружає туди все-все сміття, що він зібрав. Так, чудово. Давай подивимося, що це ще в мене є тут. У мене є така маленька червона машина, такий маленький бусик. Червоний бусик. Так, чудово. Давай ще подивимося, що тут в Каті за машина, якого вона буде кольору. Це буде зелене Ламборгіні. Вау! Це дуже швидка та дуже прудка машина. Це зелена Ламборгіні. Ось така вона, диви. Ось така. Чудово! Ми так багато з тобою сьогодні подивилися машин. Давай зустрінемося наступного разу, так? Дякую! Бувай! Бувай! Па-па! Па-па!